Доброго дня. Амбулаторія номер 9. Слухаю вас.
Дев'ята амбулаторія працює і закриватися не збирається. Плітки про можливе закриття амбулаторії на селищі Хімзавод повзуть вже кілька тижнів. Пані Тетяна досить часто відвідує поліклініку, тож такі чутки її не на жарт налякали.
Вчера сказали, что просто закрывают, тупо закрывают. Люди все очень возмущены. Кто это говорит, я не знаю. Но мне звонят разные люди, это самое это рассказывают.
Ці дії відбуваються вже десь на протязі півтори неділі або навіть більше. Люди дуже стурбовані, вони одне одного підбурюють. Да, дійсно, ці чутки є, вони до дійсності не мають ніякого відношення, але це на посілки тут набуває великих обертів, тому що люди бояться, що лікарню закриють, але її ніхто не планує закривати і не планував.
Зараз в амбулаторії працює 6 лікарів, 2 сімейних лікаря, 2 терапевта і 2 педіатра. Амбулаторія працює не тільки в будні, але й в суботу. Лікарі відвідують немобільних хворих вдома. Працюють, як і в інших амбулаторіях, з електронною чергою. Про те, що амбулаторію не збираються закривати, кажуть і у відділі охорони здоров'я. Навпаки, є плани щодо її ремонту.
Навіть зроблено проекти по 9 амбулаторії. Це і ремонт криші, це і ремонт приміщення колишньої поліклініки, де раніше розташовувалась поліклініка на селищі хімічного заводу. Ми навпаки подаємо проекти всі донори, в канадські, в американські, в німецькі. І сподіваємося, що в цьому році нам вдасться зробити капітальний ремонт 9 амбулаторії.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Наркопритон у власній квартирі. 3 роки тюрми може отримати 22-річний тернівчанин за виготовлення та розповсюдження марихуани. Його та ще трьох раніше судимих жителів Тернівки заскочили під час обшуку за вживанням травички. Тепер на чоловіків чекає суд.
Поліцейські Юр'ївки повернули власнику мопед. Двоколісний він залишив біля хати, але хтось його вкрав. Крадія перестріли вже на околиці села. Ним виявився чоловік, що вже мав проблеми із законом. Мопед повернули власнику, а викрадачу загрожує як мінімум штраф, а як максимум – позбавлення волі.
Сильний вітер, який піднявся ще ввечері 4 березня, протримається як мінімум 2 дні. Відповідне повідомлення розмістили на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій. Сила вітру сягне 20 метрів за секунду. А ось погода буде теплою. Температура повітря прогріється до 13 градусів.
Отримали пенсію на 100 або більше гривень – не дивуйтесь. З 1 березня стартувала індексація соціальних виплат.
Якщо розмір пенсії підвищився в зв'язку з цією індексацією хоча б на копійку, то буде проведена доплата до 100 гривнів. Якщо воно як підвищення складає 10 гривнів, відповідно доплата до перерахунку складає 90 гривнів. Тобто підвищення повинно бути не менше, ніж 100 гривнів. Це стосується тих, в кого є це підвищення. Є категорія людей, які отримують мінімальний розмір пенсії. Розрахунковий розмір пенсії дуже низький, і в нього є доплата до прожиткового мінімуму. Сам розрахунковий розмір пенсії перерахувався, але доплата до прожиткового мінімуму залишилась на тому ж самому рівні. Це стосується тих, в кого тільки пенсія складається з мінімальної пенсії 1497.
Таким чином, чим більше пенсія, тим більше доплата і навпаки.
Незначительно, может, рублей на 20, на 25, не больше. У меня очень маленькая пенсия. А те, кто мало получает, мало и достается потом.
Какая была? 2 350. Я так думаю, порядка 2700. Может, больше чуть-чуть, но не 5000.
Також пенсіонери, чий стаж перевищує 30 років та чия пенсія менше 1600, у березні та квітні разово отримають 2410 гривень. Це індексація пенсій за попередні роки. Також весною субсидіантам прийде субсидія живими коштами. Ілона Безпалова, Максим Гургола. Новини ПТРК. Ще більше павлоградців зможуть захистити себе та своїх дітей від інфекційних хвороб. Місто отримало 17 тисяч доз вакцин проти кору, паротиту, краснухи та дифтерії.
Мы ездили за вакциной в Днепропетровск, где получали централизованную поставку с Киева. Это вакцина и ХИП, и КПК, и ПВ, это инактивированный полиомиелит, и оральный полиомиелит. На сегодняшний день у нас все виды вакцин для детей и взрослых есть в наличии в достаточном количестве.
Медик говорить, що за останні 2 тижні нових випадків кору не реєстрували. Проте лікарі радять робити щеплення тим, кому це необхідно. Щеплення роблять в 1 та 6 років. Вакцини виробництва Індії та Бельгії.
На сегодняшний день от всех видов вакцин никаких осложнений нету. Вакцинация сама делается как? Приход к врачу, терапевту, семейному или педиатру, осмотр в обязательном порядке. Человек, которому будет делаться вакцинация, должен быть абсолютно здоров. Разрешение на вакцину пациент дает согласие о том, что ему будет сделаться та или другая вакцинация.
Загалом Дніпропетровщина отримала 184 тисячі доз вакцин.
Цими вихідними Павлоград відзначатиме не лише Міжнародний жіночий день. 9 березня у сквері Шевченка влаштують народні гуляння з приводу Масляної. По обіді тут будуть ігри, пісні, млинці та традиційне спалювання опудала зими. Також 9 березня виповнюється 205 років з дня народження найвідомішого українського поета Тараса Шевченка. Тож до його пам'ятника місцеві літератори планують покласти квіти.
Вот это сердечко – это дерево счастья. Это интерьерная, можно сказать, вещь. Ну, бывает, я их делаю разных размеров. Ну вот, последнее хотелось мне сделать в форме сердечка.
У свій робочий час Катерина приймає звернення від громадян та опрацьовує їх. Вона співробітник виконкому. А коли з'являється вільна хвилина, переходить до творчих справ.
Когда у меня есть вдохновение, я люблю что-то интересное сделать. Ну, иногда я могу сделать сережки, могу, в основном хочу делать топиарии. Топиарии – это дерево счастья, ну, ожерелье. Ну, у меня масса, конечно, идей в голове, но не хватает времени.
Свої роботи вона не продає, а робить їх виключно для себе та для своєї сім'ї. Колега Катерини Наталія також має хобі. Вона вишиває картини.
Я не так давно занялась вышивкой. Это такое увлечение мое. После работы, в зимнее в основном время. Весеннее, конечно, такой возможности не будет, но все равно я буду находить время, потому что это душевное занятие, я получаю от этого удовольствие.
Жіноча половина виконкому присвятила виставку «Показ своїх творчих робіт Міжнародному жіночому дню». Наталя вже не в робочій атмосфері демонструє свої картини.
Скажімо, маки і соняшники – це така українська тематика на мові моєї творчості, або, як це прийнято, це так називаємий тріптіх. Це в парі йдуть ці картини. Це Роза Глорія Дел, це повна зашивка. Ця картина має назву «Совершенство». Це друга картина після першої моєї роботи, тому якби навчальний такий матеріал, ну, я вважаю, вдало вона вийшла.
На виставці представили близько сотні робіт рукодільниць виконкому, а із сотні методом голосування обиратимуть дві найкращі.
Все дуже подобається, дуже подобаються. У нас дійсно такі майстрині, я не знаю, відкіля вони черпають це натхнення, очі розбігаються, таке все чудове, дійсно, такі творчі в нас дівчата, люди <laughs> у виконкомі.
Дуже багато, дуже багато таких виставок, екземплярів, за які хочеться проголосувати. Не знаю, я ще подумаю. <laughs> Потім зроблю виводи.
Жінки, чиї роботи наберуть найбільшу кількість лайків, отримують подарунки від міського голови. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК.